Так, все, вроді все нормально і можна починати. Всім привіт! З вами HappySlaym. Секунду, треба тако зробити. Во! З вами HappySlaym. І ні, ви не наркомани, рука у мене дійсно червона. Червона вона по такій причині, що я виявив, що мій вид слаймів хамелеони. Тобто я стаю <laughs> різних кольорів. Пам'ятаєте, був, по-моєму, синій вже був, зелений, да, зелений досить довго був. І на ближайший час я буду червоним. Значить, як я й казав, в одній серії ми підемо в шахту. І це буде іменно ця серія. Але для початку я вам покажу пару крафтів. Перший крафт — це алмазні провода. Крафтяться вони з 6 стекла, одного алмаза і двох редстоунів. Виходить 4 проводка алмазних. Тепер сонячні батареї. 3 стекла, 3 вугільної дрібушки якоїсь, значить, 2 електросхеми прості і один генератор. Все, забираємо, і це все теж можна звідси забрати. Дальше це Electric Trapper. Коротше, кранік електричний. Бачите, це просто трітап, буде називатися трітап, а це електричний. Значить, кранік, електросхемка і батарейка. Крафтиться така от штучка. Дальше. Watermill. Це водяний генератор. Самий гавняний, на мою думку, але поки що хоч чуть-чуть енергії він нам буде давати. Значить, крафтиться генератор, тут дошки таким хрестиком, а в кутиках палки. Крафтим його, виходить аж 10 штучок. Крафтиться по дві, з одного генератора виходить дві. Все, тепер наступний крафт — це труби. Труби такі, інакші труби. Тепер, от, наступний крафт — це майнер. Теж потрібна штука, ми його пізніше поставимо. І колбочки. Емплікел, в них можна набрати воду і лаву. Дальше батарейки. Батарейки виробляються зразу. Секунду. Все, я знову тут. І, значить, батарейки крафтяться зразу зарядженими, як я й казав. І вони одноразові. Крафтяться з проводка, редстоуна і пилі. Вугільної крошки. Крафтимо 5. Значить, в мене ще є чуть-чуть, по-моєму, в сундучку. Вот, 15, 20 батарейок. Вот.
Оці колбочки, але вже з водою, бачите. Вот, значить, поки що це поставимо сюди, це поставимо сюди. То, що поки що нам не потрібно. Отак. Тепер тут отак. Поскидаємо все, що нам, в принципі, не потрібно. Так, секунду, якісь лаги, я попробую з цим розібратися. Так, все, вроді лагів немає, не мало би бути. І я продовжу. Ні, стоп, ні, все-таки є лаги, значить прийдеться ще раз зупинити відео. Все. Тепер лагів дійсно немає. <clears throat> FPS тримається таким, яким має триматися, і я закінчив на тому, що я щось сортував. Щось це речі, які мені на даний момент не потрібні. Redstone. Сюди і отак. Багато в мене шардів, я потім покажу, звідки вони в мене. Значить, вдіваємося в броньку. В принципі, ви будете бачити тільки червону мою голову або червоні мої руки. А от такий от баг знайшов. Бачите, руки у мене отут, в цьому. Ну от не білі, а в броні. А от, бачите, от тут вони білі. Ладно, це такі міні-недостатки Minecraft, можливо, їх колись виправлять. І, значить, дощ почався. Я зроблю отак. Як ви бачите, тут є щось типа... Ні, треба в налаштуваннях відео зробити отак. Фу-фу-фу-фу-фу. Отак буде все гарніше. Ні-ні-ні-ні-ні, лагає. Значить, деталі ж. О! Отак. Отак. І треба перезайти. Все! Як ви бачите, такі краплинки на цій є, але з неба дощ не падає, так що не лагає. І, значить, як ви бачите, тут є 10 вимочок. Можете порахувати. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Вот, ці 10 вимочок для таких <clears throat> предметів, як Watermill. Поки що, я їх просто поставлю. Вони будуть просто стояти і в нікуди генерувати енергію, коротше. Просто вони будуть стояти. Все. Мене більше нічого не хвилює.
Але мені не подобається те, що я досить довго. Ладно, потім зроблю лопатку, зараз не буду це все збивати, забирати час на відео, собі це поза відео забадяжу. Вот. Вот вони водяні генератори, самі гамняні, ось чому їх так легко крафтити. І вони, ну, чому вони так дешево крафтяться, зараз так стати. Все, так дешево крафтяться і... Блін. Ступив. Так. Через цю дирочку вилазимо і ставимо. Клас, мене б'є щось невидиме? А, ні, видиме. Все, це видиме, невидиме вмерло. Тепер ще беремо пісочку. І треба чуть-чуть так збодритися. Так, вже ми поставили 6. Так. Так. Чик, чик. Там ще де ще що лишилося. Отак. <clears throat> І тут. Кола. Десь ще один не поставив. Вот тут. Все, ми поставили всі. А, поза відео я заберу то, що під ними. І в цій серії, як я і обіцяв, ми свалимо в шахту. Візьмемо тільки одну кірку і тільки стак і 10 факелів. Все, прямо зараз. Чуєш, хлопець? Ня! Ви як б'ються справжні мужики. А то ж ти там мене пукаєш своїми <clears throat> каками, то фігня. Я чуть-чуть прихрип, так що ви можете це чути, але я постараюсь, щоб ви цього не замічали. Тепер ми спускаємося в шахту, я вам покажу всю красоту, яку я зробив. І, можливо, зараз мене вб'ють. Я вдіну шлем. Значить, красота, яку я зробив, це от вона красота, але нам треба піднятися сюди. І ні, мене тут не вб'ють. Досить дивно, я думав, тут буде спавнитись досить багато мобів, але це, напевно, через те, що тут світло. І от, я хотів його на відео викопати, це рупій. Дуже класна штука. Тепер, і ми тепер, от тут ще один цей. Ми будемо копати ресурси. <clears throat> Ресурси будемо копати всі. Вугілля теж. Будемо так старатися його викопувати, якщо воно буде дуже недоступним, ми його не будемо викопувати. І сьогодні, поки я в шахті, я хочу поговорити на таку тему, як гроші і партнерка на Ютубі.
Багато, досить багато людей в наш час просто там, як сформулювати своє речення? Багато людей просто знімають свої відеоролики не для фану, як це роблять такі, як я, а для того, щоб отримати гроші на Ютубі. Значить, на мою думку, що якщо людина знімає тільки для того, щоб получати гроші, це не досить, так сказати, класно. Того що, ну, не прикольно це. Це ж людина. Взагалі, я думаю, що YouTube спочатку був придуманий для того, щоб сюди заливали класні ролики. Можливо, смішні, ну, потім вже хтось додумався заливати летсплей. Значить, гроші це пізніше, на мою думку, ну, напевно, появилася, я думаю, така функція рекламу виставляти на своєму каналі і так далі. То, що люди зараз знімають тільки для того, щоб заробляти гроші, це дуже погано. І, значить, я думаю, що люди, які знімають тільки для грошей, вони не поважають свого глядача, їм, вибачте за слово, накакати на це все діло. І це, кажу ще раз, це не прикольно. Це зовсім не прикольно, таких людей бажано навіть не спілкуватися з ними. Я розумію, що там гроші портять людину і так <laughs> далі. Так віддайте мені всі гроші, щоб вони вас не спортили. Та ладно, ні, в принципі, я маю що їсти, мені не треба. Ну хіба як ви мені хочете новий комп'ютер купити, це <laughs> вже таке. Значить, от. Багато людей заробляють іменно отакими підлими способами, як я тільки що сказав. Допоможіть назбирати на то-то і то-то. Тобто скиньте мені свої гроші в WebMoney. Таким людям ні в якому разі не, ну, я не знаю. Якщо ви хочете, можете віддавати свої гроші кому хочете. Мені якось без різниці. Але якщо ви бачите, що людина знімає тільки для того, щоб ви надіслали йому тих пару гривень або рублів в WebMoney, то таку людину не варто дивитися, поважати і навіть зазирати в його сторону. То що я не думаю, можливо, такі люди будуть якийсь успіх мати на Ютубі, але тоді Ютуб перетвориться просто на якусь таку... Я навіть не знаю, на що це перетвориться. Це буде просто капець. Значить, Просто, от, наприклад, я би хотів не називати імен, але все-таки я назву одне ім'я. Навіть не ім'я, а нік. Зустрівся мені на очі такий відеоролик «Вся правда про Бендера». Бендера не той, що з футурами, а летсплейщик такий, я думаю, більшість з вас чули це ім'я. Нік. Перепрошую, не ім'я, нік. Значить, ролик «Вся правда про Бендера». Їх є багато досить на Ютубі, я побачив це. І я досить здивувався, бо я думав про цю людину зовсім, зовсім інакшої думки. Я побачив його переписку в скайпі з одною людиною, значить, багато чого я побачив, яка він людина. І то, що він от ця людина якраз, я думаю, на мою думку, я вам не в цей. Можете виключити звук від мого відео і просто дивитися, як я копаю ресурси, якщо ви дивитесь моє відео тільки заради цього. Значить, багато... Тьфу, а от, він не поважає свого глядача. Чи поважаю я свого глядача? Вирішувати, в принципі, не мені, а іменно моєму глядачу, скажімо так. Ну, на мою думку, людина, в якої мало підписчиків, дуже їх поважає. І я думаю, що у мене підписчиків не багато. 11 штучок це дуже мало. В Ютубі отако похвалитись таким числом, та тебе засміють. Але я, іменно я ним можу похвалитися, тому що мені подобається мій глядач. Людина, яка мене люди, які мене дивляться, вони мені подобаються. Вони не є якісь дуже там злі і так далі. Значить, ну, можливо, це не так, але я майже на всі 100% впевнений, що Майнкрафт лагає. <laughs> Що мене дивляться гарні і добрі люди, які не знімають тільки для того, щоб в них були гроші, щоб в них були партнерки і підписчиків під 100к. Взагалі, хтось скаже, фу, та ти це і таке не можна робити, казати, я кажу свою думку. Нікого слухати я не заставляю. Нікого там робити, то, що я кажу, там я нікого не зомбую, нікому мізки не промиваю. Так що, в принципі, я живу в вільній країні і я маю право висловити свою думку. В принципі, можна сказати, що я на цьому закінчив. І той раз, коли я був в шахті, все, так, все, тихо, все, скинув все погано там.
Все, нормально. Знаєш, попереднього разу я не договорив на таку тему, як я б сидів в шахті і, можливо, когось вона зацікавила. Не знаю, що говорити на Ютубі. Ну як можна не знати, що говорити на Ютубі? Це ж для мене це елементарно. Можливо, хтось думає, та блін, та це ж так тяжко. Говори все, що хочеш, все, що в голову збреде. Все, яка б дебільна не була твоя ідея, все одно хтось комусь вона сподобається. Ну, крім тебе, ще комусь. Надіюсь. Fuck! У мене нанобронька, ха-ха-ха. Оба. Ніфіга сі, я поки в воді постою. Отако. Моя порада вам, коли ви бачите, що на вас тече лава, стійте в воді. І я піпець, що зробив. Ладно, якось так. Попробуємо викрутитися з цієї ситуації. Якось отак. Все, я все-таки викопаю золото, яке досить дорогоцінне для мене. Знаєш, чому я вирішив повалити в шахту? Іменно тому, що мені потрібні алмази. Іменно по цій причині алмази. В принципі, в попередніх летсплеях в мене таких причин, таких, так сказати, недостатків не було, але... Опа, залагав. Залагайка, все, пройшла. Значить, я в каньйоні, я думав, тут мають бути то, що мені потрібно, мало би бути. Але зараз я його не бачу. Так що я буду робити таку досить цікаву штучечку. Значить, реламіт, в принципі, мені не так аж потрібен, щоб я за ним пішов. Вугілля в мене теж поки що вистачає, буде що доробити. Так, обережно, щоб не впасти. Я чую слаймів. І я бачу там лазурит вдалі. Значить, не знаю, що говорити. От я ще раз кажу, повторюся, можливо, раз в сотий, говори все, що в голову збреде. То, що, якщо ти будеш говорити, ну, то есть, говори на якісь теми. Якщо щось інтересне відбувається в ігрі, говори про це. Але якщо ти сидиш в шахті або ловиш рибу, то говори на якісь теми. Я думаю, що твоєму глядачу це сподобається. І я забув, де вихід. Вход там наверху. Ладно, ми якось так виліземо. Можливо, я там робив сходинки, я вроді робив сходинки. Та ладно, пофіг. Значить, це взагалі якась фігня, я не знаю, на що її. Опа, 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 опа. Там спавняться погані моби. Ну, але з моїм крутим луком. Опа. О, і тут спавняться слайми. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Умри, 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 умри. Може, поміняємо. Так, режим міняємо, снайпер. Ні. Та what the fuck? Ні-ні-ні.
О, explosive, він мене спас. Хух, так, ні, все-таки, ой, не то понажимав. Я поставлю на... Ой, я стрілу в руках тримаю. Поставлю на rapid. Отак. Значить, тепер похаваємо, відрегенимося. І мені досить повезло, що там спавняться слайми. І, можливо, там зараз заспавняться рататики. Так, заб'ємо цього jungle. Драмскур. Вот, речі, з цього з їхніх шардів робляться круті кристали, з яких робиться суперкрутий меч. Ви не уявляєте, що це за меч і скільки він наносить урону. Знаєте скільки? Він наносить один! Ой, чфу, що я нажав. Один урон. Оце просто капець. Зараз я нам покажу от Jungle Shards. З них робляться отакі оці. Меч, який наносить 1 mil дамаги! Та ви чо? А ще такий легесенький крафт. Це просто капець. Опа. Ні, не гарна броня. Значить, тепер от слайміків багато. І, можливо, зараз ще когось заб'ємо. Так, їх можна навіть відром забити. Отак. Щоб лук не розряджати. Вот слізь, вона там потрібна. Стоп, в мене що, вже місця нема? Клас. Викинемо оце. І слизь, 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 вона нам знадобиться. Так, тут наверху один дяпік сидить. Я його збив? Ні. Отак. Так. Зараз мені потрібні іменно рататики. Ладно, я зроблю таку штуку, я позбиваю факели. Надіюсь, їх тут побільше заспавниться, летюча миш геть звідси. Отак. Ладно, пофіг. Все, позбиваємо факели, і тепер можна ще поговорити на таку тему, як літні канікули. Якщо хтось хоче, напишіть в коментарях, що ви плануєте там поїхати на море на літніх канікулах. Іменно. Там свалити на море, там, не знаю. Але, знову ж таки кажу, в мірах цензури. То, що в мене цензурний канал. А, вот, на тему цього ще можна поговорити, то, що багато людей на Ютубі, опа, висловлюються нецензурно. Я не підтримую це. Вот, не дивлюся, алмаз, не дивлюся відеоролики з нецензурним висловлюванням. Тож, на мою думку, це трошки неправильно. Значить, чи людина там висловлюється цензурно, чи ні, це її діло. Але я так скажу, що якщо ти бачиш таку людину в костюмчику навіть, от, приклад. Бачиш таку людину в костюмчику, таку з галстучком, такого всього вилизаний, такий муа, беліссімо.
І в нього в руці банка з водярою. Яке у вас складеться враження про цю людину? Ну, алкаш! Ну, в руці водяра. Ну, я маю на увазі горівка. Водяра. І він вроді ще не п'яний, але в нього в руці відкрита така, відкрикована, він такий собі тримає, там на лавці нам сидить. Все враження про людину, все, ноль. Алкаш. Таке саме мати на Ютубі. Та навіть взагалі не на Ютубі. Ви бачите, людина теж така собі нормальна, прилічненька, прилічненький дяденька. До нього підходите, хочете познайомитися, а він вас трьохповерховими матами там собі. І то він говорить і вже не чує, як говорить. Він же собі такий зі стажем, скажімо так. Це теж не дуже круто. Мені, наприклад, таке не подобається. І, ну, але знову ж таки кажу, хочете, матюкайтеся хоч тако через раз. В принципі. Ну, я би не хотів, щоб мій глядач таке робив. Напевно, того я це розказую. І розказую те, чого я не буду робити теж. Так. І де всі моби, чого вони не спавняться? Там ще факел стоїть. Отак от. Опа. Значить, напевно, треба чуть-чуть відійти. Опа, з нього випав реалміт. Реалміт, реалміт, реалміт. Блін. Що викинути? Я, напевно, викину. От тут в мене є такий мусорничок. Що викинути землю. І реалміт піднімемо. Вот, тут мої шахти. Ай, дурна ця. Ладно, давайте поки що ще зліземо в шахти. Секунду, і, блін, я забув засікти час. От щось цей. Подивився. Блін, скелет. Вот тут, до речі, я знаходив алмази і всі ті ресурси. Значить, зараз подивлюсь, скільки я вже знімаю. Значить, я замітив, що відео вже досить довго продовжується. Ну, я пробіжусь так швиденько, покажу вам свою пещерку, що я тут копав, щоб ви побачили, як я намучився. Всі руди старався викопувати, ну, які мені там потрібні. В принципі, мені всі потрібні, так що... І копав отаким от способом. Зараз покажу. Отак. Отак. Потім далі пішли отак. Вот, значить, я думаю, ні, зразу другу серію я не буду знімати. Значить, в шахті ми чуть-чуть посиділи, добули якісь руди, якісь ресурси, які мені досить допоможуть. І, значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайки, підписуйтесь на каналки. Ну, коротше, все. Я не буду це говорити. Давайте ми будемо розумними людьми і не будемо говорити весь час в кінці оце ставте лайки, бла-бла-бла. Я думаю, що люди самі знають, чи хочуть вони ставити. What the fuck?
А, це летючі миші, окей. Так, а що тут заспавнилось? Опа! Фіолетовий дяденька. Вот, так, я думаю, що люди самі знають, чи вони хочуть поставити лайк, чи вони хочуть підписатись на канал, чи прокоментувати відео, хочуть щось там мені сказати. Ау. Стріли відбиваються. О, зомбі. Отак. Стріли відбиваються. Опа. Опа, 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 гоп, цаца, гоп, цаца, гиці, дриці, гоп, цаца. 5! Арлеміту. Офігеть! 5! Та це... Фу. 5! 5! 5! Це ж охрененно! Щоб ви потім не казали, що я щось читер, ви самі все тільки що бачили. І все, всім папа. І знову ж таки докази того, що ніколи, ніколи не скривай відео після того, як я попрощався. І все, всім па-па! Я в шахті буду сидіти, тут переплавляти і так далі.